Ну, давайте підемо тепер, подивимося, який механізм. Ну, загальновідомо, що медіа впливають на формування громадської думки. Взагалі, а який механізм формування громадської думки? Ну, зрозуміло. Спочатку формується індивідуальна думка, потім громадська, правильно? Ми ж всі індивідуми. Тут кілька цікавих моментів. По-перше, от взагалі безвідносно до медіа, для того, щоб індивідуальна думка сформувалася, у людини потрібно, щоб було знання про предмет цієї думки. От індивідуальна думка. Знання. Знання може сформуватися тільки якщо інформація перетне два кордони, про які ми сьогодні говорили.
Уваги і запам'ятовування.
Абсолютно. Кордон уваги – це допомагає перетнути медіаматеріалам, медіаінформації, така властивість, як актуальність. І потім кордон запам'ятовування, бо б'ють нас по голові оцю інформацію, б'ють, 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 поки ми її не запам'ятовуємо. Ми ж не хочемо цієї інформації, але вона все рівно у нас з'являється, і ми таким чином запам'ятовуємо її. Я не пам'ятаю, чи наводив я вам цей приклад чи ні. Був такий видатний німецький філософ Ніклас Луман, він вже пішов від нас. Так от, він цікаво писав про рекламу. Каже, дуже цікавий феномен. Адже всі знають, що реклама – це брехлива інформація. Вона неправдива. Всі ж про це знають. Всі знають, що цю реклама має на меті тільки вплинути на нас. І люди ж знають, і вони ж отак от на свідомому рівні не довіряють цій рекламі. І тим не менш, найбагатіші люди вкладають мільйони, мільйони євро в то, щоб просунути цю рекламу на телебачення, щоб розмістити її явно брехливу інформацію, про яку всі знають, що вона брехлива. Що, вони такі дурні, це дуже багаті люди?
Не, психология знает.
Це психологія людей, абсолютно правильно.
Это на сознательном уровне мы знаем, что это неправда.
Доведено. На подсознательном Доведено.
Да, а на подсознательном оно очень все-таки влияет.
Абсолютно, абсолютно. Вся комунікація будується на психології.
Абсолютно.
Есть психология рекламы, у которой есть определенные аспекты влияния рекламы на человека.
Кажуть, що, Валерій Федорович, перепрошую, буквально 30 секунд. Кажуть, що значить, британські вчені зробили дослідження, що будь-яка людина, незалежно від того, чи це жінка чи чоловік, приймає будь-яке рішення, навіть дуже раціональне, яке виглядає дуже раціональне, в першу чергу на підсвідомому рівні, на рівні емоційному. Тобто людина відразу керується якоюсь емоцією.
От Люда забігає вперед, але вона абсолютно права.
Ой, вибачте.
Емоційність Абсолютно правильно.
А потім підтягує своє раціо для виправдання оцих емоційних рішень.
Це перше. Під емоцію, під емоцію.
Так.
А якщо говорити все ж таки про рекламу, то дійсно, і от там, от, коли проводять будь-який ролик, його ж спочатку на фокус-групі. Якщо, припустимо, це пральний порошок, от фокус-група домогосподарок. І там не на рівні подобаються властивості цього порошку чи не подобаються, приймають рішення. Фокус-групу її учасників, їх фізіологічні реакції вивчають. Частота блимання, пульс, частота пульса, потовиділення. Це свідчить про емоційний стан людини. І тільки коли оце блимання дуже, до речі, це перше, що почали вивчати, бо якщо рідко людина блимає, то вона входить в транс. І от я перепрошую жіночої частини аудиторії, от коли багато дуже яскравих різних цих, от заходить жінка в супермаркет, зафіксували, що вона ріже блимати. Тобто вона входить в такий от від цього обілля вибора.
А точно такой же, когда ребенок сидит за компьютером и играет в какую-то компьютерную игру.
Да, абсолютно. Тобто емоційні вони. А яким же чином от, рекламу? Адже ми намагаємося не дивитися рекламу. Ми перемикаємо от зіпінг, там, канал Телебай, от якщо бачимо рекламу. Ми не звертаємо на білборди уваги і так далі, і так далі. Колеги, саме через регулярність впливу. Хочемо ми, не хочемо, але реклами стільки, що вона все рівно, вона нас оточує, все рівно попадає нам на око. І таким чином вона застряє на підсвідомому рівні. Тобто людина, якщо вона перебуває в стані відносної, хоча б відносної невизначеності, то вона схильна приймати рішення, ґрунтуючись на тому образі, який закарбувався в її свідомості. В Красноярську, я не пам'ятаю, говорив я про це чи не говорив раніше, дуже цікаво скористалися цим місцевий хімічний комбінат. Він став випускати, ну це десь років вже 10, але цікавий приклад. Він став випускати пральний порошок, обычный порошок, белая коробка, красными буквами, наискосок обычный порошок.
Порошок, порошок. Вот.
В усіх рекламах везде это обычный порошок, а это там какой-то другой.
Да. Чому? Адже це негативний образ.
Чому вони стали випускати?
Он дешевле.
Але ж він скрізь використовується.
Абсолютно. Він закарбувався на підсвідомості. І людина, от у неї, от вона прийшла, ну, звичайно, якщо є от у вас улюблений порошок, там Тайд, Аріель или какой там вот еще, значить, ви йдете до нього і вам байдуже всі інші це. Але якщо у вас є хоча б відносна невизначеність, то ви вже будете так, що частіше, частіше, ага, все. Ви йдете к ньому, якщо немає якихось загальних додаткових, там великої ціни, а тут навпаки ж ціна низька, бо їм не треба вкладати ті 10-15% в рекламу. Їм не треба великі гроші в логістику вкладати, бо це ж місцева фабрика. Все ви берете і нормально себе почуваєте. Значить, таким чином, от це дуже важливо, перетнути кордон уваги і кордон запам'ятовування. Якщо ці два кордони перетнуті, у людини формується думка. Що відбувається далі? А далі відбувається формування громадської думки. Механізм формування громадської думки він один єдин. Или я говорил об этом?
Мы не слышали.
Нет, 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 нет.
Ні? Значить, цей механізм Гегель назвав дискусією. Тобто йде обговорення. От обговорення пройшло. Якщо ви чули, то ви кажіть мені, а то ж я ж... Хорошо. Обговорення йде. От іде обговорення, йде дискусія. І от скажіть, от в принципі, як чудово, як демократично, да? От у людини є індивідуальна думка, вона обговорює в своїй соціальній групі з іншими цю думку, і таким чином демократично формується громадська думка. Правильно, да? Це ілюзія. Це ілюзія, велика ілюзія. Не мають люди рівних можливостей формування громадської думки. Не мають. Шкода, але це так. Вони в різній якості беруть участь в цій дискусії.
В основном на кухне.
М?
В основном на кухне.
На кухні? Ні. Ну, ви праві в тому, що в основному дискусії відбуваються по горизонталі. Коли формується громадська думка, це не відбувається так, начальник сказав, значить, подчиненный сделал. Вчитель сказав, а школяр, значить, у нього сформувалася думка, що пити шкідливо.
Думав, зробити чи ні.
Ні, ні, ні. Він поки не переп'є і, значить, не буде похмільного синдрому, він не повірить.
Поки йому не повезло.
Поки вчителя не переп'є, не сиди.
Значить, тут велику роль відіграють так звані лідери думок.
Вона авторитетна доповідь.
Що це за лідери думок? Це 10-15 членів кожної соціальної групи.
Правда, якщо
От, наприклад, от у вас соціальна група вчителі, да? От 10-15% членів цієї соціальної групи, які, по-перше, самі вважають себе експертами в якомусь питанні, в якійсь проблемі. І, по-друге, оточуючи їх, теж вважають експертами в цьому питанні. Тобто, розумієте як? Що відбувається? Дискусія йде між цими лідерами думок. І потім оця дискусія проходить кілька кіл. Спочатку відбувається оцінка явища предмета процесу. Тобто виробляється емоційне ставлення до нього. Позитивне, негативне, нейтральне. Потім формуються якісь раціональні директиви. Потім приймається рішення. Це може бути вольове рішення, а може бути просто рішення, що це позитивне явище, чи це яке корисне нам, явище негативне, не корисне нам, ми будемо проти цього явища. А потім оці от лідери думок контролюють, чи дотримується соціальна група, всі її члени цієї позиції, чи ні. Контрольний етап. Ну от скажіть, чому мені ніхто не заперечує? Ну це ж я кажу не про дітей, про дорослих людей. Ну що, от кожен з нас має свої переконання, кожен з нас має свою позицію. Чого раптом на сіло встало, ми будемо дослуховуватися до якихось лідерів думок, яких до того ніхто не обирав,
Не уповноважував.
не уповноважував, які самі собі замість мене стали вирішувати питання, чому я буду підлягати тим рішенням.
Ну, в будь-якій групі є лідери, до яких
Не впевнений.
Або навіть диктор сам нав'язує
дослухаються.
Ну да. Ну чого?
свою
Ну, мабуть, відповідає твоїм внутрішнім якимось таким.
Ні.
Ні.
Якщо це за переконанням більшості, наприклад.
Это не, ну,
А, ну конформізм, наверное. Срабатывает.
Соціальний конформізм – це да. Ну, от, припустимо, а ситуація, коли більшість займає одну позицію, а лідери думок іншу. До речі, така ситуація не рідкість. Ну, наприклад, ну, давайте я такий тривіальний приклад наведу. От, припустимо, ми зараз тут от знаходимося, це мій улюблений приклад. Значить, жарко, спека, всім хочеться там піти, там На свіже півлітря там, потребіть в піщу, як той же Мостовий каже, щось там прохолоджуючого, щоб було веселіше.
Направить.
А замість того треба сидіти тут і слухати якогось Іванова, який зможе якісь дурниці буде версти, ну навіщо його? Давайте от підемо туди на вулицю і будемо там пити пиво.
Ні, ну це приклад не дуже, тому що тут є інтерес.
Ні-ні-ні. От дивіться, от якщо от більшість з вас будуть вважати, що треба йти і пити пиво зараз, а лідери думок будуть вважати, що треба залишатися, от припустимо, перед цим, от під час обідньої перерви було би обговорення, група пішла б сюди. Ну, звичайно, може, не дуже вдалий приклад, бо це не актуально. Ну, не має великого значення. Тобто від того, ви тут будете сидіти чи на свіжому півлітрі. А якщо це буде от мати актуальність для вас, чим актуальніша проблема, тим одностайніше рішення. З зовсім актуальних проблем, якщо людина відмовиться йти за більшістю, от він відмовиться йти з групою, їй, як правило, вона підлягає остракізму, тобто її виганяють за межі соціальної групи.
Але ж людина не знає, в більшості вона чи ні.
Ну як це не знаю?
Ні, ну
Абсолютно. Людина не знає, от в більшості вона чи ні. Хто бере участь в обговоренні? Давайте розберемося з цим спочатку.
Не, ну тут же еще такой один момент, что многие люди привыкли к тому, что за них решают,
Пусть кто-то решит.
Нет.
чтобы.
Они-то в голове все равно решат, согласны, не согласны.
Понимаете как? Каждый человек уважает себя. У каждого есть чувство внутреннего достоинства.
Есть мнение, есть свое мнение, но
Ну да.
Но у многих нет мнения.
ну давайте я сделаю так, как.
По-видимому, вы женаты, да?
<laughs>
Такое впечатление, да. То есть, понимаете как? Да.
Есть мнение, но я с ним не согласен.
Дело в том. Да. Да. Вот, Виктор Петрович тоже женат, вот поэтому вы друг друга понимаете, да. Так вот, понимаете как? Тобто виникає така ситуація. От в цьому обговоренні, в цій дискусії, що, по-перше, давайте розберемося, так би мовити, step by step. Чому беруть участь тільки лідери думок? Хтось забороняє іншим членам соціальної групи брати участь в обговоренні?
Ні.
Не забороняє. А чому вони не беруть?
Они себя сами экспертами не считают.
Пассивный народ. Ні, я не вважаю, що вони.
Нет, не в этом дело.
Также важно, чтобы человек себя сам считал экспертом.
Человек. Абсолютно. Дело в том, что люди, каждый имеет чувство собственного достоинства. И никто не хочет выглядеть клоуном в глазах аудитории. Вот предположим, вот у нас сейчас бы зашла речь, вот, ну давайте вот о женской моде. Вот о моде начали говорить вообще, женская, мужская, просто мода. Я бы сидел и молчал. Почему? Потому что я знаю, что в этом ничего не соображают.
А выступали бы те, которые знали, что они в этом понимают.
Которые думают, что они понимают.
Да, что они думают, и к ним бы прислушивались.
Думают.
Но у нас, понимаете, мы собрались только. А от якщо б у нас був такий сталий колектив, то тоді б до них дослуховувалися б, якщо б теж вважали, що вони розуміються в цьому.
Если бы они еще сказали, что это последний писк в моде, вообще, то есть,
Ну да. Да.
Поверили бы.
да.
А ті, хто вважають себе некомпетентним в цьому питанні, вони би мовчали. Мовчали, щоб над ними не сміялися, над їх некомпетентністю. І от картина виходить така. В дискусії беруть участь ті, хто вважає себе компетентними, до кого дослухаються, це лідери думок. Тепер, це не той стул забрав, извини. Тепер, значить, виходить, що обговорення беруть участь тільки лідери думок. І не враховують при цьому думок тих, хто не вважає себе лідером. Тобто мовчазна більшість, її думки ніхто не враховує. І вона сама не знає, що вона в більшості, бо вона атомізована. Кожен з членів цієї більшості, він не знає, що його точки зору дотримується, скільки осіб дотримується його точки зору. Він думає, що він один такий. І тут вступає в силу соціальний конформізм. Звичайно, може бути інша ситуація, якщо людина вважає себе лідером думок в цій проблемі. Тоді він каже, от, ні, я вважаю так. І якщо це проблема актуальна для аудиторії, він вилітає з цієї соціальної групи. На це йде тільки сильний дуже лідер думок, бо залишитися поза складом своєї соціальної групи – це велика трагедія для людини. Вибачте, в античні часи найбільше покарання була не страта людини. Найбільше покарання було вигнання людини. До речі, це не тільки в античному світі, тобто в Греції чи в Римі. Ну, в Римі вже менше це було. А в Греції, от міста держави, от Афіни, остракізм раз в году, все, людина перестає існувати.
З ним ніхто не спілкується.
Ні, її виганяють за межі і все, а за межами немає її цивілізації. Ну, ой, как-то Ямасита есть строки, значит, что вот яхонты на рукаве, ну это же слезы символизируют, и ой, с трепетом гляжу на водную, в общем, памяти уже совсем нет, что бежит назад к оставленному дому, на что-то водную волну, которая, ну, бежит назад к оставленному.
Младша Ера.
Чому? Це трагедія. Людина перестає бути, випадає з своєї групи. І вона залишається трагедією.